Слава Україні! Шановні українці, можна лише уявити стан двох родин на Донеччині, які зараз оплакують тих, кого вчора вночі закатували московські загарбники. Серед закатованих є і мій побратим Дмитро Чернявський, речник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Думаю, що кожен з нас розуміє, що ми живемо зараз для того, аби помститися їм. Подобається це комусь чи не подобається, хоч, можливо, хтось казатиме, що помста – це коротке крило, далеко на ньому не полетиш. Але ще Шевченко закликав користуватися тим імперативом, правдою мстою. Ми розчавимо усіх тих, які не дають нам упродовж 22 років сповнювати мрію про незалежну українську державу. Це перше. Друге. Упродовж тривалого часу ми зовсім не випадково ніяк не могли позбутися міністра українофоба, міністра освіти Діми Табачника. Це, власне, був той основний агент Москви, який діяв на ідеологічному фронті. На превеликий жаль, сьогодні, навіть сьогодні, після майданівських подій, наша з вами земля шириться путінськими агентами. Не маю жодного сумніву в тому, що ми подолаємо цього Ліліпутіна, проте путенята ще довго путатимуться у нас під ногами. Тому маємо стелити наші ноги так, аби вони пирскали під нашими ударами. Вважаю те, що ми усунули з поста міністра Діми Табачника, лише прелюдією до нашої перемоги в освітній царині. Бо якщо ми не усвідомимо, що освітня царина – це передусім ідеологічний фронт, це абсолютно нова філософія системи навчання і виховання, то посттабачниківський синдром ще дуже довго пануватиме у наших програмах у вищій школі і у середній школі. Я би хотіла зараз свою увагу зосередити, власне, на тому, що система хабарництва і система корупції, яка працює у вищій школі, є наслідком деморалізації і деідеологізації системи освіти. До мене звертаються викладачі численних навчальних закладів, які охоплюють собою усю географію нашої великої країни, волають про захист і про допомогу. Хочу наголосити на тих навчальних закладах, яких Табачник довів до повного стану неможливості виконувати свої професійні обов'язки. Йдеться передусім про Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, де викладачі описують нечувані корупційні схеми і тотальне хабарництво, організоване ректором вишу Коцаном, якому ще й присвоїли нещодавно звання заслуженого діяча науки. Йдеться про Кіровоградський національний технічний університет, який абсолютно провалює економічний напрям підготовки.
Дайте завершити, будь ласка.
Йдеться про Луганський національний аграрний університет, ректорка якого перетворила цей університет у приватне підприємство. І нарешті останнє. Волають про допомогу працівники і студенти Боярського коледжу екології і природних ресурсів Національного університету біоресурсів і природокористування України і наводять страшний факт, що їхній директор Сергій Кропивка віддав розпорядження у цьому навчальному закладі винести сміття на державному прапорі України. Шановна громадо, мусимо ставати сталевими, аби подолати цю орду. Іншого виходу у нас просто немає. Дякую.